Зупиняємось. Виходимо з автівочки. А, заглушіть просто так. Сідайте поки що на пасажирське.
Та я постою.
Звичайно, перевірочка так. Ось мій жетончик. Так.
Ага.
Схоже, тр- транспортний засіб ходив у орієнтування.
Ага. Точно схоже.
Так, зараз дістану планшетик.
Угу.
Ага. Хе. А, ось номерки бачу, бачу, так.
Точно?
Сфотографую номерки. Так, так, зараз я вам все скажу.
Ага.
Так.
Як ти бачиш номерки, які притиснуті до стіни?